27 вересня, прекрасна субота. Ще триває гармонійна конфігурація планет Сонця, Урану та Плутону, яка дає стійкість, бажання змінити своє життя на краще та потужну енергію для втілення своїх цілей. Місяць Стрільці надихає. Хтось строїть нові плани та обмірковує подальші шляхи розвитку. Хтось планує нову подорож, а хтось вже кудись вирушив. Сьогодні добре розширювати свій кругозір за допомогою книг, поїздок, спілкування, просмотра історичних та філософських фільмів. Місяць Стрільці заряджає оптимізмом, життєрадісністю та щедрістю. Нові та важливі справи починати можна. Напружена квадратура між Марсом та Плутоном ще в дії. Остерігайтесь агресії, маніпуляцій та тиску. До 13 години триває шоста доба місяця. Ми не скаржимося на життя та обставини, а тримаємо фокус на позитивних моментах свого життя. Після 13 години дня розпочинається сьома доба місяця. Символ дня – жезл. Слова дуже важливі сьогодні. Все, що сказане, може втілитися у життя. Вдалого вам дня!